Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Коротко доведу інформацію, що стосується таких злободенних на сьогоднішній момент і складних питань в стані оперативної обстановки. Це і незаконний обіг вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухівки, а також завідомо неправдивих повідомлень про загрозу вибуху або знищення об'єктів власності. Хочу зразу зазначити, що останні два роки органи внутрішніх справ працюють в складних умовах, викликаних не, уже неприхованою агресією Російської Федерації, поширенням проявів сепаратизму в південно-східних регіонах України. Це, безумовно, призвело до значного загострення оперативної обстановки і насамперед це стосується вчинення злочинів із застосуванням вогнепальної зброї, їх збільшення, а також перебування значної її кількості в незаконному обігу. Також поряд з цим закономірно і простежується загострення іншої проблеми – це збільшення кількості випадків завідомо неправдивих повідомлень про загрозу громадської безпеці. Де-де в Києві ми це відчуваємо поряд з іншими регіонами найбільше. Мабуть, вже і кожному із нас прийшлося столкнутися з тим, що і про закриття торгових комплексів, і станцій метро, і при відправленні залізничних транспорту теж обстеження і зупинка поїздів. Об'єктами телефонного тероризму, як правило, злочинці обирають адміністративні будівлі органів влади, навіть і приміщення міськрайвідділів, С Б У, потім вокзали, навчальні заклади, ринки, торгові комплекси, місця відпочинку, проведення дозволу, навіть ночні клуби, дискотеки. І такі повідомлення є акцією психологічного терору, оскільки злочинці в такий спосіб намагаються дестабілізувати ситуацію, оперативну обстановку, створити атмосферу страху, панічний настрій, ну і залякати і громадян, і навіть посадовців. Крім того, в результаті таких протиправних дій заподіюються серйозні матеріальні збитки. В першу чергу йде значне відволікання працівників міліції від виконання щоденної роботи, тому що до складу слідчо-оперативних груп на ці виїзди, на виїзди по обстеженню місць, які нібито замінували або очікуються вибухи, виїжджають в повному складі слідчо-оперативна група, слідчі, оперативні працівники, вибухотехнічна служба. Крім того, задіяні підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій, швидкої допомоги.
Відповідно, це призводить, зривається виробничий або навчальний процес, а також і графіки відльотів і самольотів, і відправлення поїздів. Ну, як правило, при цьому евакуюється значна кількість службовців, робітників та учнів. Наприклад, в лютому цього року в Херсон, до Херсонського міськвідділу надійшла повідомлення про замінування території торгово-розважального комплексу «Фабрика». З цього торгово-розважального комплексу було евакуйовано близько одної тисячі осіб, які там перебували. Більше шістдесяти працівників міліції було задіяно на охороні громадського порядку. Разом з тим нам встановлено, що дане неправдиве повідомлення з хуліганських спонукань зробив місцевий житель, раніше судимий, який перебував в стані алкогольного сп'яніння. З іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що ігнорування такого виду роду інформації про загрозу вибуху може призвести до ще більш тяжких наслідків. Хоча практика свідчить о тому, що вибухові пристрої працівниками міліції в таких випадках виявляються набагато рідше, рідше, ніж надходить кількість таких повідомлень. Як правило, це вилучалося в основному в Одеській області, самі знаєте, там досить складна була ситуація до певного часу. Якраз і виїжджали таких повідомлення, де і виявляли, бо во всіх інших випадках вибухові пристрої не виявлялися. Хочу відзначити, що вперше кримінальну відповідальність за цей вид злочину було встановлено аж в дев'яносто третьому році. І була доповнена Кримінальний кодекс тоді ще шістдесятого року, був доповнений статтею двісті шість зі значком два завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення або пошкодження об'єктів власності. Така назва статті присутня і до сих пір. Но до того часу, до дев'яносто третього року, питання розглядалося е, анонімних повідомлень про загрозу вибуху як злісне хуліганство, що відповідно не відповідало самої суті цього злочину. На сьогодні надання такої неправдивої інформації передбачено кримінальною відповідальністю статтею двісті п'ятдесят дев'ять Кримінального кодексу України, санкції якої передбачають штраф від п'ятисот до тисячі неподаткованих мінімумів доходів громадян, це від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень, або арешт на срок до шести місяців, або, або обмеження волі на срок до трьох років. Що значить обмеження волі? Це установа виконання покарань відкритого типу із зобов'я-, з обов'язковим залученням особи, яка відбуває покарання, до роботи. Це перша частина. Друга частина вже передбачає більш жорсткі санкції. Це за вчинення повторно такого злочину, або які спричинили тяжкі наслідки. Тут вже кримінальна відповідальність передбачає позбавлення волі від двох до семи років. Це тяжкий злочин.
І необхідно відзначити, що в зв'язку з останніми подіями кількість таких злочинів значно зросла. Цього року вже надійшло двісті двадцять п'ять таких повідомлень, за результатами розгляду яких було відкрито сто сімнадцять кримінальних проваджень. Це на п'ятдесят одне більше, ніж торік. У середньому щомісячно органами внутрішніх справ реєструється близько сорока таких повідомлень, впродовж доби близько двох-трьох. Хоча, коли були події військ-, активізація військових дій в зоні АТО, були випадки, коли надходило впродовж доби до шістнадцяти таких повідомлень. Найбільшу, найбільшу таку кількість злочинів зареєстровано в місті Києві сорок шість, Одеський тринадцять, Запорізький чотирнадцять областях, Львівський тринадцять, Харківський одинадцять, Дніпропетровський дев'ять. В інших регіонах такі злочини реєструються один-два. Вжитими заходами розкрито п'ятдесят один такий злочин. Незначна кількість їх розкриття пов'язана з тим, що при проведенні слідчих розшукових дій більше половини фактів встановлено, що дзвінки про загрозу вибуху надходять з території підконтрольної сепаратистам, тобто з зони проведення АТО. Відповідно, наші можливості обмежені, встановлені і затримані таких осіб. Зокрема, наприклад, двадцять п'ятого січня цього року до Дарницького райуправління надійшло таке анонімне повідомлення про в місті Києві про закладення вибухівки у приміщенні кафе «Ель-Кафе». Проведеними заходами встановлено, що такий дзвінок надійшов з міста Алчевська особою чоловічої статі, яка явно по голосу була, перебувала в стадії алкогольного сп'яніння. І по Києву таких дзвінків, я кажу, з сорока шести, те, що ми проаналізували, це більше половини. В той же час нами викрито сорок шість осіб, які вчинили ці злочини. Відносно дев'яти з них обрано міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, шість домашній арешт, одинадцять особисте зобов'язання. тридцять сім кримінальних провадженнях досудове розслідування завершено направленням обвинувальних актів в суд стосовно осіб, які вчинили ці злочини. У п'ятнадцяти випадках між процесуальним керівником, прокурором та підозрюваним обвинуваченим було укладено угоду про визнання особи, яка вчинила ці злочини, своєї винуватості. Як правило, такі особи, вони притягуються до кримінальної відповідальності, але не позбавлення вже волі, як правило, судами визначається вирок, а обмеження волі або условно умовно і так далі. Це є смягчаючим обставиною. Крім того, у дев'яти кримінальних провадженнях до суду направлено клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності та про застосування, про застосування примусових заходів, з яких три виховного характеру, як правило, це стосовно неповнолітніх, та шість медичного, це стосовно осіб, які мають психічні розлади. Так, у лютому цього року до Жашківського райвідділу Черкаської області подзвонила жінка та повідомила, що в приміщенні Жашківської райдержадміністрації закладено вибухівку і вона хоче бачити багато працівників міліції. В результаті вжитих заходів було встановлено, що це дзвонила місцева жителька, яка має психічні вади, і до неї судом застосовано примусовий захід медичного характеру. Крім того, хто ж вчиняє ці злочини? Аналіз розкритих злочинів засвідчив, це п'ятнадцять осіб, які вже раніше вчиняли злочини, не обов'язково ці взагалі були. вісім з них, у яких судимість не знята, п'ять неповнолітніх і вісімнадцять осіб, які перебували в стані алкогольного сп'яніння. Хочу зазначити, що кримінальна відповідальність наступає за вчинення цього злочину з шістнадцяти років. І якщо вказаний злочин вчинено неповнолітню особу, то, як правило, з нею проводиться певна профілактична бесіда, і потім вони ставляться на облік в органах внутрішніх справ. Але батьки, батьки повинні сплатити повністю всі матеріальні збитки відповідно до чинного законодавства, пов'язані з обстеженням приміщень та прилеглої території спеціальними службами. І суми таких збитків можуть варіюватися в середньому від двадцяти і більше тисяч гривень, залежно від задіяної кількості особового складу, приміщень, які обстежуються, і потраченого робочого часу, або припинення робочого процесу і так далі. Так, до Комінтерновського райвідділу Одеської області цього року надійшло повідомлення від дитини, який назвався Швець Петром, щодо мінування в школі в селі Сербка Комінтерновського району. У даного вчинення злочину викрито учня дев'ятого класу цієї школи. Аналогічний випадок відбувся в центральному районі міста Миколаєва. Теж до школи поступив дзвінок про мінування школи номер шістдесят чотири. Вчинення даного злочину було викрито учня восьмого класу середньої школи номер три міста Миколаєва. До цих всіх неповнолітніх було застосовано примусовий захід виховного характеру. По батькам вирішується питання повністю сплати всіх матеріальних збитків. Хочу наголосити, наголосити, що перевірку подібних сигналів витрачається багато часу і сил. Хоча міліція завжди діє з передумови існування реальної небезпеки. Інших дій по розкриттю цього злочину просто бути не може. Ну і в зв'язку, в зв'язку з тим, що під час вчинення цих злочинів міліція вимушена призупиняти і на деякий час і діяльність установ і організацій, підприємств, евакуювати людей, затрачати багато сил і засобів, Міністерство внутрішніх справ постійно вживаються заходи щодо, скажімо, підвищення ефективності розкриття цих злочинів. Зокрема, нами створено інформаційну підсистему інтегрованої інформаційної системи органів внутрішніх справ анонімне повідомлення, в які вносяться всі встановлені телефонні номери, з яких дзвонили про закладення вибухівки або про загрозу вибуху, а також а також голосову інформацію телефонних розмов для подальшої ідентифікації та притягнення до відповідальності осіб, які і визначення серійності цих злочинів. Крім того, нами розробляється проєкт постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до правил надання та отримання телекомунікаційних послуг щодо чіткої ідентифікації абонентів мобільного зв'язку, як можливо скорішого надання такої інформації, тому що в більшості випадків всі ці загрози вибуху надходять телефоном. Тому все це залежить від, чим скоріше нам оператор мобільного зв'язку надасть інформацію про той телефон, який ми зафіксували, тим скоріше ми встановимо особу, яка це робила, або визначимо місце, звідки вона дзвонила, і тому від цього вже й буде, скажімо так, вже і планується подальший хід розкриття цього злочину. Хочу зачитати, так сказати, пам'ятку, що стосується дій при надходженні повідомлень про загрозу вибуху. Телефон є засобом зв'язку, який найчастіше використовується злочинцями для передачі повідомлень про закладення вибухівки, так і телефонні хулігани, які висловлюють ними погрози. Приймаючи анонімне повідомлення про загрозу вибуху, необхідно пам'ятати, що вони несуть важливу криміналістичну інформацію, яка потім може використовуватися як доказ. Тому в розмові з анонімом необхідно запам'ятати і зафіксувати на паперу якнайбільше даних. Крім того, не треба залишати без уваги жодного такого повідомлення і при його отриманні негайно дзвонити телефоном сто два в чергову частину органів внутрішніх справ, сто один Державної служби надзвичайних ситуацій або черговому ес бе у. І під час прийому анонімного телефонного повідомлення, що містить ознаки вчинення вибуху, дотримуватися потреба, треба таких рекомендацій. Треба нам дослівно запам'ятати розмову та зафіксувати її на папері, дату, час, тривалість анонімного повідомлення, місце установки та номер телефону, на який воно надійшло, приналежність конкретному підрозділу чи співробітнику. У процесі розмови необхідно визначити стать, вік особи, що телефонує, телефонує на особист, та особливості його мови, голос, голосний або тихий, низький або високий, темп мови швидкий або повільний, вимова чітка або із заїканням, перекручена, шепелява, з акцентом, або вживання нецензурних слов, який діалект, і манеру мови розв'язана, із знущанням або, як казав, казав вже, з нецензурними виразами. Обов'язково треба звернути на фон, який існує, так сказати, поряд з розмовником. Це шум автомобіля, або залізнича, або аеропорта, теле, відеоапаратури, інші голоси. Визначити характер цього дзвінка – міський або позаміський, або міжміський. І обов'язково треба зафіксувати точний початок розмови та її тривалість.
В будь-якому випадку намагайтеся під час розмови отримати відповіді на наступні питання. Коли, куди, кому і за яким телефоном дзвонить особа, які конкретні вимоги висуває, висуває вимоги особисто або висуває через посередників, чи представляє якусь організацію, за яких умов вона готова відмовитися від цього дзвінка і від своїх намірів, і як і коли можна з нею зв'язатися, кому можна повідомити або передати зміст дзвінка. Намагайтеся розмовляти з цією особою як максимально можливий великий проміжок часу. Для уникнення поширення чуток і паніки обговорювати отриману від аноніма інформацію з іншими співробітниками не рекомендується. За наявності автоматичного визначника номера обов'язково запишіть номер телефону в журналі прийому повідомлень, що виключають можливість його випадкової втрати. Не класти трубку на стаціонарний телефонний апарат, це технічні можливості нашого Укртелекому. Якщо ми положимо на стаціонарний, то ми можемо втратити інформацію, скажімо, технічну, звідки йшов дзвінок. І при надходженні погрози на телефонний апарат з автоматичним визначником номера і звукозаписом пристроєм відразу після завершення розмови витягніть касету міні-диск з аудіозаписом для її збереження і негайно потрібно вставити новий для, можливо, повторного запису повторного дзвінка злочинця. Це, що стосується телефонних дзвінків про загрозу вибуху. Інше питання, вкрай актуальне на сьогоднішній момент, це незаконний обіг вогнепальної зброї. Знаходження у незаконному обігу значної кількості вогнепальної зброї є одним із на сьогоднішній момент головним фактором загострення оперативної обстановки на території держави та розповсюдження резонансних злочинів, вчинених за її застосуванням. Свідченням цьому є нещодавня трагедія, пов'язана з убивством працівників міліції в місті Києві. По-разному можна к цим подіям відноситися, але злочин є злочин, а вчинення таких злочинів на території, скажімо так, інших міст за виключенням антитерористичної операції, це, можливо, так сказати, другий фронт на стороні сепаратистів, відкритий в нашій столиці. По-іншому розцінювати це неможливо, коли особи йдуть на вчинення озброєного нападу на А З С, потім убивають правоохоронців. Зокрема, порівняно з минулим роком, кількість злочинів, вчинених застосуванням вогнепальної зброї, збільшилася на третину – з чотирьохсот двадцяти п'яти злочинів до п'ятисот шістдесяти семи. Насамперед збільшилася кількість розбоїв, вчинених застосуванням вогнепальної зброї, хуліганств і навіть незаконних заволодінь автотранспортом, поєднаних з насильством і загрозою застосування такої зброї. Разом з тим, необхідно відзначити, що кількість умисних вбивств, вчинених застосуванням вогнепальної зброї, порівняно з минулим роком, зменшується, як і тяжких тілесних ушкоджень.
Найбільш складна оперативна обстановка, я вже не беру територію АТО, інші регіони, це в місті Києві. Цього року сто одинадцять злочинів вчинено застосуванням вогнепальної зброї, Київської області двадцять чотири, Одеської двадцять один, Запорізької двадцять серед великих регіонів. Серед середніх областей розмірів, скажімо, це Вінницька, Сумська, Миколаївська від одинадцяти до сімнадцяти, маленькі невеличкі області – це Рівенська шістнадцять, Закарпатська, Чернівецька по дев'ять. Розкрито сто сімдесят чотири таких злочини. Результати, над якими там ще нам треба ще працювати і працювати. Утричі збільшилася кількість кримінальних вибухів з вісімдесяти чотирьох до двадцяти восьми. Необхідно відзначити, що в чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках найбільш вражена цим видом злочину була територія Одеської області, де вчинено тридцять шість таких злочинів, Харківській – тридцять три. У березні-квітні дві тисячі п'ятнадцятого року в Одеській області, це вже подавалося в засобах масової інформації, затримано групу в складі чотирьох осіб, потім їх стало більше, яких викрито в учиненні впродовж чотирнадцяти-п'ятнадцяти років на території міста Одеси сімнадцять кримінальних вибухів. Свою лепту, скажімо так, в це розкриття злочинів внесли працівники карного розшуку. Безпосередньо досить допомогла нам спеціаліст-поліграфолог з управління карного розшуку Одеської області, дівчина, яка допомогла працівникам міліції, працівникам ес бе у, скажімо так, довести інформацію до підозрюваних, які потім повністю виклали всі обставини вчинення цих злочинів слідчому. Ну, разом з тим, ще залишається на території Одеської області дев'ятнадцять нерозкритих вибухів, Харківській двадцять три. Зрозуміло взаємозв'язок між активністю роботи вилучення з незаконного обігу вогнепальної зброї і зменшенням кількості таких злочинів. Порівняно з минулим роком, іменно фактів нелегального обігу виявлено на тридцять три відсотки, на третину більше. дві тисячі дев'ятсот сорок сім таких злочинів, пов'язаних з незаконним обігом вогнепальної зброї. Із незаконного обігу тільки в рамках кримінальних проваджень вилучено дев'ятсот п'ятдесят чотири одиниці вогнепальної зброї. Це бойових гвинтівок і карабінів двадцять п'ять, автоматів шістдесят п'ять, пістолетів, кулеметів п'ять, пістолетів і револьверів двісті тридцять три, мисливських гвинтівок і карабінів тридцять одна, рушниць мисливських комбінованих бойових шістдесят дві, саморобної зброї сто двадцять одиниць, обрізів всіх видів шістдесят одиниць, гранатометів та реактивних систем сорок одну одиницю, Інших видів вогнепальної зброї двісті сімдесят п'ять, пристроїв для відстрілу патронів несмертельної дії тридцять сім, патронів майже шістдесят тисяч, гранат сімсот п'ятдесят дві, мін сімнадцять, артилерійських та гранатометних боєприпасів дев'ятсот тридцять три і саморобних вибухових пристроїв тринадцять. Вибухівка вже перевищила тонну, вилученої з незаконного обігу зброї. У вчиненні цих злочинів викрито тисяча дев'ятсот п'ять осіб. Відносно двохсот тридцяти дев'яти осіб обрано запобіжний захід тримання під вартою, сто одинадцять домашній арест, п'ять особиста порука і двісті п'ятдесят п'ять особисте зобов'язання. Крім того, встановлено, що із загальної кількості цих виявлених осіб шістсот сімдесят сім учинено особами, які раніше вже притягувалися до кримінальної відповідальності, двісті вісімдесят дев'ять, у яких судимість не знята або не погашена, в шістнадцяти випадках неповнолітні, сорок сім у злочинні групи і сімдесят вісім у стані алкогольного сп'яніння. Крім того, вогнепальна зброя, боєприпаси та вибухівка вилучалися в двадцяти трьох волонтерів. Тільки вчора на автотрасі Київ, Харків-Київ в зворотньому напрямку було затримано автомобіль Range Rover, в якому перебували волонтер і військовослужбовець. Вилучено дві гранати і, крім того, патрони, які вони ховали в пачках з-під сигарет. В сорока п'яти випадках зброю незаконно зберігали бійці добровольчих батальйонів, вісімдесят три військовослужбовці Збройних сил України, три Національної гвардії, три працівники міліції і тисяча сімсот тридцять вісім – це цивільні особи. Разом з тим, кількість зброї, яка перебуває в нелегальному обігу, збільшується. На це опосередковано вказує оперативна інформація про зменшення вартості на чорному ринку автомата Калашникова. До цих всіх подій десь коштував близько трьох тисяч доларів, зараз до тисячі, а в зоні АТО можна купити за сто доларів США. Ті особи, які частину третю статті двісті шістдесят три передбачено, ті особи, які добровільно здають зброю, вони, вони звільняються від кримінальної відповідальності. На зазначеній підставі сьогодні закрито досудове розслідування в тисячу триста двох кримінальних провадженнях, там, де особи, які незаконно зберігали зброю, її добровільно видали. З метою активізації, скажімо, роботи з вилучення зброї ми пр-, постійно практикуємо проведення спеціальної оперативно-профілактичної операції «Зброя-вибухівка», яка цього року проходила у березні місяці. Вона теж підтвердила основний сьогодні канал і джерело надходження незаконної, незаконний об-, обіг зброї – це зона проведення антитерористичної операції. Основний поток сьогодні йде звідти.